Які бачиш негативні наслідки сексу з заміжньою жінкою кілька разів? Якщо ти е, можеш себе тримати, ну тобто ти розумієш, що ти не зациклишся на неї, не бачу ніяких негативних. Ну просто ти повинен розуміти, що якийсь відсоток е, цих е, дівчат, е, жін, жінок, вони потім е, цю інфу своєму чоловіку розповідають для того, щоб додати драматизму в своє життя. Е, Ти розумієш цей ризик, що у тебе можуть бути проблеми, додатковий ризик, що ти можеш на неї зациклитись, і історія продовжиться довше, ніж ти думаєш. Якщо все це тебе не хвилює, пожалуйста, кілька разів, чому б ні. Цікавить емоційна сторона питання, чи треба брати на себе частину відповідальності за її зраду? Ні, не треба. Ти ж нікому не зраджуєш. Ну, а в нар... якщо в стосунках все добре, ніхто там зраджувати не буде. Нема такого а, якогось, якоїсь фішки чи якогось такої навички, що будь-яка дівчина із-за того, що ти охуєнний, з тобою буде готова зрадити. Ні. А ти нікому не зраджуєш. Чому у тебе повинна бути якась відповідальність? Це вона зраджує, а не ти. Чи я правий, якщо думаю, що якщо вона зрадить, то там і без мене все погано? Я повністю на це дивлюсь так само. Звісно, немає бажання розвивати щось серйозне. І на це я дивлюсь так само і сподіваюся, що у тебе все буде добре.